Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Сьогодні з гори Подбордо е, молитовне дуже місце, де люди приходять і моляться е, в різних намірах, а особливо в намірах Богородиці. Е, важливо молитися в намірах Богородиці, бо Богородиця краще знає, кому спрямувати молитви зараз, в цю секунду. Бо ми іноді хочемо там собі щось, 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 але самі не знаємо що. Тому молитися добре за наміри Богородиці, а вона буде знати, коли і які тобі наміри потрібні. І ці молитви також переводити на, на твої потреби. Бо іноді ти не знаєш, які в тебе потреби, а Марія вже знає. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, ви не є, ви не є свідомі тих благодатей, якими живете в цей час, у котрому Всевишній дає вам знаки, знаки, щоб ви відкрилися і навернулись. Поверніться до Бога та молитви, і нехай у ваших серцях, сім'ях, спільнотах запанує молитва, щоб Святий Дух провадив вас і надихав, і кожним днем бути відкритішим на Божу волю і Його план для кожного з вас. Я є з вами та разом зі святими і ангелами заступаюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Файне, неймовірне посилання. Марія говорить, щоб молитва була в сім'ях. Ну, тобто в твоєму житті була молитва. Як мені зараз тут один приятель так цікаво, смішно говорить, от приятель білорус каже, піти на рогатому надавати по рогах. Це вони називають помолитися вервицю, надавати рогатому. І це так смішно, але в тому є істина. Коли ти молишся, ти, власне, по рогам даєш сатані. Це в першу чергу. Тому сатана буде робити все, щоб вервицю не молилися, щоб про вервицю мало хто знав, щоб її врахували молитву якусь, а якщо і молилися, то несвідомо, якось десь в космосі, десь в тумані, лиш би жили так, наче Бога нема. І сатани нема. Тут найкраще для нього. А Марія каже, що молитва має бути в серці, в сім'ї, в спільнотах. Тобто, щоб молитва, молитовний дух, молитовний дух підтримувався завжди.
Пам'ятаємо, як отець Домінік Хмелівський розповідав про молитву, що коли спільнота молиться, то підтримується молитовний дух, дух молитви. Навіть якщо ти думаєш про щось там в космосі літаєш, але молишся в цьому часі, то ти підтримуєш дух молитви, і це вже добре. А, але для глибини, для молитви серцем вже потрібно зосередження, вже потрібна практика, вглиблення. Ну, і про це все говорить Марія. Дорога дитина, ти є несвідома тих благодатей, яких живеш в цей час. І так є, що ми тільки починаємо усвідомлювати, коли щось втрачаємо, а не усвідомлюємо, ну, наприклад, візьмемо зараз Україну. Не було війни, були нарікання. То не так, то, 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 то. Зараз війна, і ми усвідомлюємо, а не, три роки тому було благодатний час. Хоч ми там, та, у нас корупція, там вкрали все, то, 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 то. Всі ці нарікання, може не супер сама краща країна, може не супер, супер файні зарплати, але в порівнянні з війною то благодатно жили. І так само зараз. Можливо, ми вже думаємо, що зараз все катастрофа, вже гірше не може бути. А, але Марія каже, благодатний час, не втрачайте це, бо війна йде, так, але не згубись там, не згубись в цих наріканнях, в цих тільки життям, перемога, щас от прийде перемога, все заживем, як заживем. Я знаю людей, які все життя так жили, і, і вже не дожили, і не, і не дожили до перемоги, але все життя жили. От зараз новий президент, як заживемо, от зараз е, новий рік, як заживемо, от зараз як не знаю, що там станеться, от заживемо. Життя пройшло, а вони так і не зажили. <laughs> Тому треба усвідомити, що благодатний час зараз. Зараз благодатний час. Це так іноді важко, важко, але якщо це не усвідомити, то життя може прогайнуватися, пролетіти і все життя в наріканнях, то не то, то не так, то не так, і потім люди помирають просто в цих наріканнях від цих нервів, бо постійно в, в нервах, що все не так, то політики. У мене так бабця померла, ну, постійно там дощ пішов погано, нема дощу погано, ну, тобто воно втягує, воно це, це тебе затягує, ти потім корвалол лупашиш літрами, а воно тебе тяне і тяне, і тебе ж заводить, тільки ж дайте повод, тільки з сірника киньте, я вже зживаюся. Тому це треба викорінити зараз, сьогодні, усвідомити, що це час благодатний, і за це дякувати Богу, за те, що маю ще життя і живу, в яких би то умовах не було. Каже, в цьому часі Всевишній дає тобі знаки, щоб ти відкрився і навернувся. Бачимо, і війна – один з тих самих знаків. Коли почалась війна, то люди ринулись в церкву, і, і це не задум Божий. Не думайте, що Бог захотів війну, а, щоб, але Бог дав знаки, що десь є спасіння. І, власне, Бог відкрив, відкрив ці знаки, і люди пішли каятися. Ну, не всі, звісно. Але комусь була така благодать відкрита, відкрита. Каже, щоб ти відкрився і навернувся. Повернись до Бога та молитви. І нехай у твоїй, у твоєму серці, у твоїй сім'ї, у твоїй спільноті запанує молитва. Молитва, яка має бути, щоб Дух Святий провадив вас. Вас, вашу спільноту, вашу сім'ю і тебе особисто, і надихав з кожним днем бути відкритішим на Божу волю. Відкритішим на Божу волю. Не на мою волю, а що Бог підтвердив, а на Божу волю. Божа воля іноді така, що ти думаєш, йой. І іноді так буде здаватися. Бог комусь кладе бути священником сорок років, наприклад. І людина думає, та йой, це неможливо. Але е, чи неможливо? Для людини неможливо, а для Бога може і можливо. Для Бога все можливо. Тому відкритим на Його волю, не на свою, е, не на свої плани, а на Божі. І Його план для кожного з вас. То, власне, Марія каже, щоб були відкриті. І, і наше що сьогодні? Наші які мають бути мрії? Файна робота, багато грошей, як у більшості. Чи Марія тут говорить про інші мрії, про відкритість. Боже, дай мені, прояви мені свою волю, Боже, покажи мені свій план на моє життя, і я буду рухатися за цим. Про це сьогодні мріємо, чи мріємо про якісь багатства цього світу? Але коли ти приймеш цю волю, коли ти приймеш цей план Божий, то ти будеш найщасливіша людина в світі. Не в порівнянні з іншою людиною, а в порівнянні взагалі з тобою, який не прийняв цей план Божий. Розумієш, ти можеш бути мільйонером нещасним, бідним, голодним, духовно, або е, бідним фізично, ну, матеріально, голодним, але найщасливішою людиною в світі. І, і це тільки Бог може робити, коли ти входиш в його план. Але не, не бійтеся, не кажу, що всі будуть бідні, нещасні, голодні. Це є теж благодать, дарована не кожному, поголодати, повірте, в нашому сучасному світі. Тому, хто йде за Богом, той має щастя і достаток. І так є. Якщо добровільно вже хочеш від, відріктися від цього, то це вже свої, знаєте, ну, такі речі, але Бог нікого не робить бідним нещасним, бо біднота – це йде від сатани, ніщита. Бог дає достаток. І в книгі е, Второзаконня описано благословіння. Там, де благословіння, там помноження йде, там йде достаток, там йде розмноження, там все цвіте і пахне. Оце благословіння Боже. Ну і в книзі прокляття це смерть, ніщита і, і то, то, то. Тому не боїмося, що Бог нам дає прокляття, Бог нам дає тільки благословіння. І якщо ми входимо в цей план Його, То я вас вітаю, найщасливіші люди. Уяви, життя прожив щасливий, радісний, кожному дню радієш. Неймовірно, життя перетворюється на рай. Але про це нам Марія говорить. Станьте на дорогу святості, і ви вже побачите рай тут, на землі. І така у нас практика. Повернути молитву в серця, в сім'ї і в спільноти. Хто де знаходиться, і дійсно почати мріяти про Божий план на моє життя. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Medugorje. Па-па.